Ще одне підтвердження близькості домовленостей про припинення вогню – це те, що європейські політики, зокрема німецькі, а також угорські, почали говорити про поставки газу у Європейський Союз із Росії. Не лише скрапленого газу, про що ми вже вчора говорили в танкерах, а і газу газопроводами. Очевидно, що йдеться про відновлення роботи газопроводу через Україну. Ну, звичайно, це питання непросте і не факт, що їм вдасться це вирішити, тому що, по ідеї, і ми маємо бути проти, тому що купувати в Росії це, це в принципі, довгостроково, з довгострокової точки зору, безумство. Вже заявили різко проти свою позицію представники Балтійських країн. Але, але ми говоримо про саму розстановку сил, про самі перспективи досягнення домовленості. Очевидно, що е, досягнення домовленостей про припинення вогню вже близько, бо інакше про це б ніхто не говорив. Е, точніше, е, попередні домовленості, очевидно, вже є, і про це говорять, що припинення вогню має бути орієнтовно в квітні. Ну і тут е, в дискусіях щодо можливого відновлення поставок е, російського газу у Європу по трубі говорять, що ну, це е, типу е, стимулюватиме Росію скоріше погодитись на припинення вогню, якщо ми скажемо, що ось припиняємо вогонь і відновлюємо постачання газу у Європу. Але тут і американці е, це не підтримують, ну і це зрозуміло. Чому вони не підтримують? Тому що вони вже зібралися постачати в Європу газ танкерами, скраплений газ у величезних кількостях, і їм не потрібен російський конкуруючий газ. Ну, але е, інтерес е, в Європі, зокрема в Німеччині, де дуже не вистачає енергоресурсів з початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, е, тут економічний інтерес у них присутній. Ну, будемо дивитися на розвитком подій, але е, Знову ж таки, тут ця подія, ці заяви про можливість відновлення поставок газу в Росію трубами цікаво, перш за все, з огляду на те, що це є індикатором того, що певні домовленості про припинення вогню вже досягнуті, інакше, інакше ніхто би про таке не говорив.